І вона відпрацювала по нам, ми побігли назад цього пікапа, питатися його завести, а він вже все, ноль на масу, щось там побуркав трохи, вийшли з нього, друга летить. Починаємося відстрелюватися, якщо не виходить, десь в кущі залітаємо, як їх там роями просто літало. Позивний мій таксист, посада водій відділення Б П Л А. Перша ротація в мене була в зоні ООС ще в двадцять першому році. Створилось відділення безпілотних систем. І треба були водителі, і так і попав. Саме головне водія – це піклуватися про свій особовий склад, і ти за нього відповідаєш в першу чергу. Так, також в тебе є старший машини, людина, яка їде в кузові з той самою помпою. Все время треба цинкувати небо. На війні машини – це розходники, їх ніколи не вистачає. Всегда може таке бути, що за тиждень тобі дадуть три пікапа і три в тебе їх не буде. А може бути таке, що ти одним пікапом можеш їздити роками. Оцього ніхто не застрахований, в який ти час туди будеш їхати, в яку пору року. Ну, звісно, ночі желательно зараз такий час не кататися там.
Тут якщо вже машина скине, то буде біда. І там обрив, теж метрів шість.
Середина цього року вже була літо. Їхали з подвозів. Ну, чуть-чуть не доїхали. <laughs> Сидів старший в кузові завжди, типу, у нас з помпами катаються, ну, на постой старший в кузові. Цинкує небо, якщо що, то стукає по криші, або стріляти починаємо, останавливаемся і зразу. Починаємося відстрелюватися, якщо не виходить, десь в кущі залітаємо і щось робимо. Чуть-чуть стресанули, ну, головне, що не розтірялись, вже стоїмо, вже, думаю, хрестимося, думаю, вроді одна відлетіла, думаю, спетлять на тому пікапі, вже думаю, як сіли, не заводиться, думаю, просто знав, де позиції, ще є якась суміжна арта якась стояла, чи там пілоти ті самі. Просто туди бігли, чи ж тапки губили. Ну, вроді, потім заходимо тільки, я вже дихати не можу, мене вже язик до піднебення аж прилип.
О, бігунки пішла. Родненькая моя.
Ну, їх там роями просто літало. Отак от сиділи, утром нас забрав там, на позивний фізрук, товариш. Вивіз нас, все було чітко. Їдеш, там адреналін постійно вирабатується, там, ти знаєш, що ти нужен, тебе ждуть на тій позиції. Да, були такі даже моменти, що заїжджали, даже стоїть два пі... пацани тоді відпрацювали чітко по ним. Ну, головне, що все обійшлося. Їдеш все время під відкритим небом, і ти не знаєш, що тебе очікує в цей момент просто. А саме головне, ти везеш особовий склад, і за нього ти відповідаєш в першу чергу, щоб, ну, забезпечити йому нормальний заїзд, виїзд, і щоб не було ніяких жертв чи поранених. За нами зацепилася еф пі віха в відкритому полі, і ми не знали, що нам робити, бо нам ніде заховатися, ніде випригнути з цього пікапа. Ну, там один військовослужбовець з Червоної калини <laughs> сидів у мене старшим тоді в кузові. Йому видали тільки цю арку, він каже, я з нею ще ніколи не стріляв, але як то він одиночним збив ту еф пі вішку, яка летіла од нас метрів двісті. Я думаю, слава Богу, пронесло. А водій це моє, я знаю, що люди завжди чекають той самий подвоз, якусь провізію їм підвезти, щоб у них завжди поїсти щось було, якийсь дрон, чим літати було. Так само, як їх забрати, як буває, в таку передрягу попадали, що Ніхто їхати навіть не хотів. Машини застрявали, откапувалися, по, по вуха в болоті були. <laughs> Ну, таке, це такі нюанси служби у нас трохи.
Машина по Донбасовських болот.
Найважче на війні будь далеко від родини, не бачить сім'ю. А так, вроді, можна з усім змиритися. Війна не закінчується зараз на даний момент. Треба працювати. А, ну, ніхто, крім нас, цього робити не буде. Якщо ми всі будемо ховатися, то хто буде <laughs> тоді їздити на ті подвози, хто буде літати, хто буде в піхоту ходити.